Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду пекти пиріг із сливами. Це фантастично смачний пиріг, який готується досить і досить швидко. І в сезон слив я завжди його готую. І для цього нам потрібно борошно триста грамів і вісім грамів розпушувача. У мене сода. Також дрібка солі. Також потрібно цукор двісті грам, по сто двадцять мілілітрів кефіру і олії без запаху, чотири яйця. Також я використаю ванільний цукор. Тут у мене цукор з корицею для посипки зверху. Ну і, звичайно, сливи. Поки що я їх помила, я буду розділяти їх на половинки. І на цьому етапі я вже включила духовочку, тому що пиріг замішується досить швидко. І так, я беру більшу ємність, де буду замішувати наше тісто. І в першу чергу до кефіра я відправляю соду і розмішую. А в ємність відправляю яйця, цукор, ванільний цукор, олію. Все це я гарненько розмішую. Щоб не забути, додаю дрібку солі. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Ну і ось сода почала реагувати, наш кефір почав пінитися, тому теж відправляю сюди. Знову ж таки гарненько розмішую. Як бачите, ніякий міксер, нічого збивати нам не потрібно. Все чудово об'єднується. І частинами додаю борошно. Знову ж таки розмішую. Все гарненько розмішала і відправляю другу частину борошна. Знову розмішую. І в нас тісто замішане. Ось воно такої густоти. Далі я беру форму для випікання, застеляю папером, трошки шелестить, зараз вам пошелестю в екран. Відправляю сюди наше тісто. Тісто все відправила.
Ну, а далі я розділю сливи на половинки. Вони гарно відділяються від кісточки. Ось так я підготую. І далі відправляю наші половинки слив на тісто. Ось так. Вони трошки погружаються в тісто. Так і повинно бути. Ось так. Далі я беру наш цукор з корицею і гарненько зверху посипаю. Буде така хрустка верхушечка, смачна, ну і запашна, звичайно. Ось так. Ось таку красоту я відправляю в духовочку при температурі сто вісімдесят градусів випікатися. І ось мій пиріг спікся, і він випікався п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дам можливість йому хоч трошки охолонути. На кухні запах неймовірний. Ось мій пиріг такий чудовий. Зверху хрустка скориночка із цукру і кориці. Дуже запашний, ванілька, кориця, сливи. Він дуже чудовий. І буду розрізати, боже, він такий ніжний. Ось ще парує, ще геть гарячий, я не дотрималась. Ось така красота. Сливка зацепилась за ніж. Зверху він хрусткий, всередині дуже ніжний, м'який і чудовий, і високий. Ось такий високий, гарний. Як бачите, готувати зовсім не складно. Інгредієнти всі прості. Замість слив можна використовувати любі фрукти, і вишню, і яблуки, і грушу, і все, що у вас є на даний момент. Це теж буде дуже смачно. Всім дякую за лайки, за поширення відео, за ваш час, за прогляд, за коментарі. Всім смачного, мирного неба і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей.